У когось, а саме у мене, видався вихідний коротенький, тому я вирішив зняти вам невелике відео про курточку, яку я сам зараз юзаю. Це більш така тактична куртка, бойова, але між тактичним одягом і одягом для походів дуже така невелика межа, і вони досить дотичні, ці сфери, між собою, тому я думаю, може це бути багато цікаво кому, навіть не тільки військовим. Невеличке уточнення, чому я сказав, що тактична сфера і аутдор сфери, вони дуже дотичні? А все тому, що ці сфери, вони мають дуже схожі потреби. Це має бути щось суперлегке, супернадійне, супертепле, супер гідроізоляційне. Тому, наприклад, такі технології, як Gore-Tex, використовуються і там, і там, тому тканини кордура і тому подібні використовуються. І хоч в тактичній сфері і в бойовій на вагу менш зважають, ніж в аутдор, тут більше йде все-таки ставка на функціонал, але все одно це дуже схожі речі. І, наприклад, можливо, якщо ви не знали, то дуже багато аутдор брендів, таких як Arc'teryx, Nemo, Outdoor Research, Tilak, Patagonia, вони виробляють не тільки аутдор спорядження, а й спорядження для військових. І це можуть бути як і намети, так і просто одяг, який ви зазвичай носите там в чорному, оранжевому кольорі, а тут він є ще в мультикамі. І, як на мене, це дуже прикольно, що ці дві сфери так дуже пересікаються близько, і тому мені це, наприклад, дуже цікаво. Давайте почнемо одразу з того, що це за куртка. Це UF PRO Delta 4.0. Що таке UF Pro? Це словацький виробник спорядження, ну не спорядження, одягу для військових і для тактичних всіляких завдань. Вони давно і досить інноваційно виробляють свій одяг. От чим він мені і сподобався. Це сьомий слой. Куртка, яка створена для того, щоб захищати вас від найгірших погодних умов, тобто сніг, вітер, дощ. Хоча насамперед це, звісно, холод. Її не вдівають, коли тобі треба кудись там іти на штурм чи просто далеко йти, того що, ну, тобі об'єктивно буде в ній спекотно. Ти її вдіваєш тоді, коли тобі статично, треба десь довго стояти і не мерзнути. Вона з цим має впоратися. Чим вона ще крута? По-перше, це вже не перша ітерація цієї курточки, як ви можете зрозуміти із назви, це вже четверта ітерація цієї курточки, 4.0, і з кожною версією вони щось міняють, доповнюють, роблять краще. Про тканину. Зверху вона у нас виконана з двохшарового ламінату Ripstop, який чітко відштовхує воду, от зараз можна це побачити. Також воно не дуже важке, а як ми знаємо, то для військових і для походів вироби досить сильно разняться у вазі. І, наприклад, ця куртка з вагою 1,4 кг вважається досить легкою, як для військової куртки. Чому вона така важка? Того, що тут не все виконано тільки з цієї тканини. Наприклад, Наприклад, лікті і ззаді спина, де такі більш вразливі до стертя місця, там воно вже зшито з кордури, яка міцна, витривка і нічого не боїться. Як ми знаємо, гусячий пух – це сама чітка штука для утеплення. Поки що всі вчені не знайшли нічого краще, ніж гусячий пух, тому що Бог створив давним-давно все ідеально. Так от, чому тут не пух, а G-Loft? Тому що тут G-Loft. Тому що пух боїться води. Це відомий факт. Хоч ця куртка достатньо вологозахищена, але, звісно, це не якась там мембрана, не Gore-Tex, не Event, не Drytech, ні щось інше. Тобто вона може поглинати вологу, і пух буде вбирати цю вологу і буде намокати. Це не дуже класно для утеплення, тому тут використовується синтетичний утеплювач G-Loft. Я про нього колись розповідав уже в своєму відео про спальник Карінтія, можете там глянути, кому цікаво. Чим цей G-Loft класний? Тим, що це, в принципі, така альтернатива хімічна пухові. Він дуже легкий, дуже теплий, але при цьому не боїться вологи. Тому, звісно, для військової курточки краще обрати його. Тепер давайте трохи пройдемось по фішкам цієї куртки. У нас тут є 8 кишень. Дві на кожному рукаві, знизу зверху, плюс спереду дві таких великих кишені. Плюс у нас є всередині, я зараз покажу, ще дві великі кишені. На кожній стороні по одній кишені. Вони при цьому мають замки і бічні, і верхні, що теж дуже зручно. Також тут є такий пояс, точно не знаю, як це науково називається, такі пояси, але для чого він створений, це щоб у вас там менше гуляло непотрібного холодного повітря і утримувалося воно от все те, що зігріте отут. Як на мене, це теж непогана така штука. Але якщо вона не треба, бо не всі їх розуміють, то і, звісно, можна відстібнути. Далі, що мені подобається, це оці здоровенні манжети. Я зараз показую в камеру. Вони прям дуже довгі і не просто довгі, тут ще є ще один отвір. Ось він. Це для вашого годинника, якщо ви використовуєте ось десь тут. Якщо ви використовуєте годинник, як я, наприклад, зазвичай роблю, окрім сьогодні, то це дуже зручно, можна не витягати всю руку, просто подивився на цю дірку в рукаві, і ти побачив свій годинник. Є у цього і мінуси, коли вдіваєш, можна зачепити ту дірку пальцем і встромити не туди руку, але тут вже треба призвичаїтись. І, в принципі, можливо, оця дірка Оця дірка, було б прикольніше, якби вона була трошечки меншою, не такою об'ємною, бо знов таки чіпляєшся за неї, я б її зробив би трошки меншою. Рукава у нас тут контролюються за допомогою велкро. Мені це подобається. Я вже пробував такі рукави з гудзиками і нічого гірше я ще в житті не бачив. Я не знаю, чим думали конструктори, які для затяжки манжетів рукавів використовують гудзики. Як на мене, це абсолютно бредятина. Що у нас тут ще є крутого в цій куртці, це капюшон. Капюшон тут, по-перше, він контролюється з усіх сторін затяжками. Тут, куди не потяни, скрізь якась затяжка, все контролюється, все чітко. Але це знов-таки унікальна їхня штука. У них тут є hood harness. Це такий спеціальний ще один дашок, і він ніби повторює форму вашої голови всередині капюшона. І за допомогою цього можна дуже класно зафіксувати капюшон у вас на голові, щоб він не злітав і дуже щільно сидів на вашій башні. Воно виглядає на перший погляд не дуже зручно, але насправді воно з першого дотику зручно. Тобто я його вдів і навіть одразу не зрозумів, що там є якась така спеціальна штука, воно максимально чітко сидить на голові. Я зараз в двох капюшонах, і воно мені знов-таки теж не заважає. Все там чітко сидить, все класно. Зараз, може, прям ніби я так його напялив, але взагалом це дуже зручна штука, і вона мені подобається. Про температурні режими я, якщо чесно, не розповім вам інформацію, базовану на моєму особистому досвіді, тому що я сам її ще в мороз особливо не носив, бо морозів якби ще й не було. В інтернетах, звісно, пишуть, що мінус 10, мінус 15 взагалі не проблема, і я можу в це повірити, тому що зараз мені в ній, навіть враховуючи, що я не іду, ну, достатньо так спекотно. Я розкрився і відчуваю через це себе краще. Тому я думаю, що з цим проблем не має бути, але сам свого досвіду поки що немає. Якщо комусь цікаво, то потім уже посеред зими я можу просто якийсь текстовий пост викласти і написати нормально чи ненормально. Брехати і прикрашати я нікого не буду, тому що мені все одно ніхто не платить за брехню, то нащо брехати безплатно. Ціну цієї куртки ви можете бачити отуто, я її не кажу, тому що вона через акції весь час міняється. Вона є офіційно доступна в Україні, вона є офіційно доступна на офіційному сайті, де я її і замовив. Тому ніяких промо українських компаній не буде, хоча вони всі молодці. Ну і в принципі це все, що я хотів вам розказати про цю куртку. Будуть питання, пишіть, що знаю, розкажу, а що не знаю, то скажу, що не знаю. Дякую.